Холодна осінь за вікном. Буйство кольорів зміниться прозорістю та сірістю в кінці осені. На одну коротку мить у душі виникає легкий смуток про швидкоплинність цієї краси. Незабаром дерева залишаться голими, налетять холодні вітри, підуть дощі. Так встигнемо ж насолодитися красою барвистої осені. Ліквідамбар смолоносний – дерево багряної осені. Він задає вишуканий тон на балу осінніх барв. Амброве дерево або ж ліквідамбар – безперечна окраса будь-якого парку або саду, має звабливу пірамідальну крону з блискучим зірчастим листям, яке восени спалахує надзвичайно яскравими фарбами. Дуб червоний – дерево родини букових з густою, широкою яйцевидною кроною, міцними гілками і товстим прямим стовбуром. Його розлога щільна густа крона врятує тінню від літньої спеки. Навесні й влітку він не відрізняється від інших дерев, але вже восени погляд зупиняється на цьому дереві надовго. Різьблене зелене листя забарвлюється в червоні тони, нагадуючи пурпурову королівську мантію. Саме за яскраве забарвлення листя в осінній період ця рослина отримала свою назву – дуб червоний. Дивне дерево гінго білоба. А дивуватися є чому. Листя гінго вілоподібне. За малюнком схоже на давні папороті. Саме це дерево восени має властивість скидати свої чудернацькі, пофарбовані в золотаво-жовті кольори листочки в одну мить і вкривати землю золотим килимом. Ніч гінго – так називається це неймовірне видовище. Але воно настає, коли вдарять морози. Маємо нагоду спостерігати золоте сяйво гінго в ці затишні сонячні дні. Клен японський – одна з найбільш декоративних рослин в саду. Це дуже мальовниче дерево компактних розмірів. Особливість пурпурне або темно-червоне листя. Найбільш вражаючим дерево є восени, коли листя набуває чарівного кольору. Під прямими сонячними променями листя стає червоним або навіть фіолетовим. Форма листка дуже витончена, нічим не поступається по красі вишуканим квітам.